Доброго дня, вітаю вас всіх! І з вами Олександра, і ми розпочинаємо розіграш завдання на третій тиждень нашої вишивальної гри «Лото три завдання». Перед вами, як завжди, три, три, десять бочонків, і ми повинні вибрати з них три, які нам е, розкажуть, які роботи ми будемо відшивати на цьому тижні. Так, давайте ми їх покладемо у мішечок. Так. І будемо їх перемішувати. Ну що, перша робота на цьому тижні – це робота номер чотири. Так, добре, чотири в нас ще, здається, не було за минулі тижні. Далі наступна робота. Наступна робота номер вісім. Так, здається, вісім у нас теж ще не було. Далі останній. Остання, яка в нас остання робота? А остання робота в нас номер сім. А ось сім вже була. Але, напевно, наша лотерея, <laughs> наше лото, не лотерея, дуже бажає просунути більше цю роботу. І так, на третьому тижні у нас роботи чотири, вісім та сім. Так, а зараз ми е, розіграємо, які в нас три обов'язкові завдання. Повертаємо у мішечок і знову ретельно перемішуємо. Так, перше завдання номер два. Е, слушай, слухайте, дівчата, номер два – це улюблена цифра нашого лото. Бо це <laughs> на третьому тижні воно знов два. Так, двісті хрестиків. Наступне завдання. Так, що то в нас? шість. шістсот хрестиків. І останнє завдання це номер п'ять. Так, на цьому тижні наші завдання двісті хрестиків, шістсот хрестиків та п'ятсот хрестиків. Це обов'язкові завдання. На роботах номер чотири, вісім та сім ми повинні відшити двісті, шістсот та п'ятсот хрестиків. А ось на якій роботі яке завдання ви можете самі вибрати, це вже ваше, і це вже ви можете зробити самостійно. Так, зрозуміло, да? І в нас залишилось ще розіграти бінго. Це вже не обов'язкове завдання. Воно нам скаже, яким чином ми можемо полегшити нашу гру на цьому третьому тижні. Повертаємо наші бочоночки, знову ретельно мішаємо і визначаємо, яке бінго на цьому тижні. Бінго номер вісім. Знову повертаємо і визначаємо завдання. Яке нам полегшення буде на завданнях? вісім і два. Так, де наш зошит? Де наш зошит? Ось наш зошит. І що ми тут бачимо? Що вісім то будівлі. Так, і номер два ділимо на два. Так, дівчата, якщо у вас на роботах чотири, вісім та сім десь є будівлі, майже будь-які, які, ну, все, що побудували, скажімо так, то ми можемо одне з обов'язкових завдань, будь-яке завдання, поділити на два. Ну, якщо вам буде важко на цьому тижні, якщо ви будете не встигати, а ви маєте роботу з будівлями, то одне завдання, будь-яке двісті, шістсот чи п'ятсот хрестиків, ви можете виконати наполовину. Але коли будете здавати звіт, не забудьте нагадати, що ви використали бінго. Ну, а обов'язкова частина нашого розіграшу відбулася. А зараз давайте подивимось, які роботи я відшивала на цьому тижні. Як кому цікаво, залишайтеся, а хто не хоче цього бачити, може вже нас покинути і йти робити обов'язкові завдання. Побачимося наступного тижня. Так, переходимо до моїх робіт.
На минулому тижні в нас випали роботи під номером п'ять, під номером сім та під номером дев'ять. В мене це п'ять, це були е, берегові птахи, е, номер сім магнолії, номер дев'ять осінні квіти. А, так, і треба було відшити сто хрестиків, двісті хрестиків та сімсот хрестиків. Я е, розподілила їх е, таким чином, що сімсот хрестиків я відшивала на магноліях, двісті на берегових птахах і е, сто хрестиків на осінньому вальсі. Так, і зараз подивимось, як це в мене вийшло. І перша робота, яку я брала, це були ось ці магнолії. Так, вони в мене підросли рівно на сімсот хрестиків. Е, я е, просувалася праворуч, і е, трошки в мене більше е, вже можна побачити листячко на цій квіточці, і трошки ще фону зашилося. Ще трошки, і я вже дойду до правого кутику. Там залишилося, ну, здається, п'ятнадцять хрестиків, і ми вже побачимо правий кут. Наступна робота була в мене берегові птахи. На початку тижня вона виглядала ось так, як зліва. Була ось ця чудова чайка. І двісті чотирнадцять хрестиків я встигла відшити на ній ось цим зеленим, що навколо чайки. Це буде такі там квітки з травою. Ось, ось цю траву я і відшивала. І наступна робота це була осінній вальс. І ось вона, напевно, знову на цій роботі ми нічого не побачимо, але сто п'ятдесят хрестиків або триста три півхрестики я на ній встигла зробити. Так, ну що, цей тиждень ми закінчуємо. Усім бажаю легких хрестиків наступного тижня і всім до побачення!